Загартований історією, перевірений часом, він творить майбутнє. Український характер.
Сьогодні про таке. Удар по резиденції Путіна. Навіщо Кремль вигадав цю історію? І чи повірив Трамп російським нісенітницям? Вибори в Україні. Чи матиме Україна 60 днів тиші? Неочікувана відповідь президента Трампа. Підвищення градусу ядерних погроз. Ракетний комплекс «Орєшнік» заступив на бойове чергування у Білорусі. Союз Україна-Молдова. Як і коли Київ допоможе Кишиневу звільнити так зване Придністров'я від російських окупантів? Про це і інше. Просто зараз. Привіт, я Володимир Рабчун, а це «Україна сьогодні». Будь ласка, підписуйтеся, ставте вподобайку і переходимо до новин. За кілька хвилин ми перейдемо до історії з вигаданою атакою на путінську резиденцію. Однак розпочнемо з втрат ворога. За минулу добу російська армія скоротилася щонайменше на 1220 окупантів, вбитими і пораненими. Таким чином, з початку повномасштабного вторгнення це вже 1 мільйон 206 тисяч 910 загарбників. Крім того, за останні 24 години Сили оборони України знищили 5 російських танків, 4 бойових броньованих машини, 19 артилерійських систем і ще десятки одиниць іншої військової техніки ворога. Частина Гуляйполя на Запоріжжі під контролем окупантів. Про це повідомляють Сили оборони Півдня. Ситуація вкрай складна. Докладніше про те, що відбувається на полі бою, в сюжеті.
Адигея під ударом українських безпілотників. Місцева влада не розкриває подробиць атаки. У російському Міноборони повідомили про нібито збиття трьох безпілотників літакового типу над регіоном. Згідно з відео, опублікованими в телеграм-каналах, під ударом опинився військовий аеродром Ханська.
Это, собственно, продолжение тех ударов по самым защищенным объектам, а именно аэродромы являются такими объектами. И то, что в самой Адыгее не получается русским спрятать свои самолеты, то, что поражена инфраструктура самого аэродрома, яркий пример того, что бороться нужно не с самой авиацией, а именно с местами базирования. Именно там она является наиболее уязвимой.
Наліт в Адигеї, схоже, не єдина нова брехня Міноборони Росії. Їхній телеканал «Зірка» 27 грудня опублікував кілька відео з українського Куп'янська Харківської області, про захоплення якого відомство заявляє з кінця листопада. Матеріали повинні були підтвердити контроль РФ над містом. Однак на одному з них група російських військових навпаки відступає і звернули увагу на це зет-воєнкори.
Нет. Ну, это давление на наших европейских партнеров, на американцев, ну и на нас с вами, на граждан Украины, что вот там на самом деле все плохо, и навязывается параллельно мысль, что от нас наша власть что-то скрывает.
Проти дрону є прийоми або просто сніжне ППО, як назвали це відео наші захисники. На ньому окупант, спойлер, безуспішно намагається збити український FPV, але в результаті цей FPV навіки збиває окупанта. За інформацією Сил оборони Півдня, частина Гуляйполя Запорізької області перебуває під контролем окупантів. Зазначається, що ситуація складна.
Там продолжаются ожесточенные бои. И направление это важно тем, что это направление к Запорожью, к областному центру. Русские, они осуществили несколько попыток в течение этого года прорваться к Запорожью с юга, но там они наткнулись на нашу хорошо укрепленную линию обороны и, собственно, развивая поэтому с востока операцию в Донецкой области, они сконцентрировали достаточное количество сил и таким образом начали движение уже не с юга, а с востока.
Путін не в курсі, що відбувається на фронті. Більше того, його обманюють власні генерали, стверджують небайдужі пропагандисти.
И человек не в курсе происходящего на фронте от слова совсем, начиная с начала СВО.
Власне тому, впевнені зет-воєнкори, Путін і верзе всілякі нісенітниці.
Вообще просто генеральный штаб занимается, генеральный штаб занимается, а сейчас он стал вникать, говорить вещи, которые, соответственно, не соответствуют действительности, в том числе по Купянску.
Путин профессиональный КГБист, человек, который получает информацию с разных источников, и в том числе, не, ну, скажем, наполовину официальных, то есть не только, ну, не официальных, а секретных, так скажем, не только от генералов. И думать о том, что Путин такой глупый, и он не понимает, что происходит, а какие-то генералы ему вешают лапшу на уши, и поэтому вот он тоже несет чушь. Это все спланированное, четко спланированное действие.
Ну а поки російська армія Путіна ганьбить, українська знищує ворога. Ось, наприклад, кадри Серебрянського лісу, що знаходиться на Лиманському напрямку фронту. На них українські FPV-дрони знищують ворога остаточно та безповоротно.
Зараз саме час підписатися на канал, поставити цьому відео вподобайку і поширити його. Зробіть це, будь ласка. Дякую. Слава Україні! Україна впроваджує нові ракетні та безпілотні системи. Всі деталі далі.
Новий рівень та масштаб. Україна прискорює розвиток власного оборонного виробництва та готується впроваджувати нові артилерійські, ракетні та безпілотні системи. Понад 50% озброєння в українській армії вітчизняного виробництва, що дозволяє не тільки знищувати ворога на фронті, а й завдавати ударів у глиб Росії.
На сегодняшний день Украина является одним из передовиков и, я бы сказал даже так, законодателей в вопросах производства дальнобойных дронов, баллистического вооружения, крылатых ракет, безэкипажных дронов. Ну, в некоторых аспектах я, конечно же, забегаю наперед, но мы уже можем говорить о том, что Украина смогла вывести не только свою программу по применению воздушных ударных дронов до масштабов системного применения по тыловой части Российской Федерации, без экипажных катеров, без экипажных дронов морского типа в Черном море, что полностью блокировало Черное море для российских оккупантов.
ЗСУ успішно атакують військові об'єкти Російської Федерації. Українські дрони завдали історичного удару по нафтовій індустрії РФ, паралізувавши 38% НПЗ та створивши безпрецедентну кризу на паливному ринку. Після початку повномасштабної війни Україна наростила виробництво озброєнь та впровадження нових технологій, які вже використовуються на фронті. ЗСУ почали використовувати балістичні ракети «Сапсан» українського виробництва для ударів по ворогу. Також Україна покращила ефективність ударів ракетами «Нептун» та «Фламінго». Понад 500 українських компаній беруть участь у розробці та виробництві БПЛА. Техніку тестують у бойових умовах щодня. Українська оборонна промисловість може випускати до 8 мільйонів безпілотників на рік за умови фінансування. FPV-дрони, бомбові розвідники, перехоплювачі, тактичні камікадзе та оптоволоконні.
Россия в этом вопросе значительно отстает, а Украина как раз создает свои новые типы разного назначения, с разными характеристиками. И это о многом говорит. Это говорит о значительно более широком взгляде на технические и технологические возможности решения внутри одной определенной компоненты средств поражения дальнобойных ударных дронов.
Наразі кількість FPV-дронів з українського боку перевищує кількість таких же дронів з боку російських окупантів. А ще у РФ визнали, що відстають від України у напрямку важких дронів.
Действительно, Украина на сегодняшний день в вопросах применения ударных дронов намного опережает Россию, скажу даже больше. У Украины есть целый ряд модификаций разного типа дальнобойных ударных дронов, которые применяются при тех или иных условиях, либо комбинированно. В свою очередь, Россия чем известна? Она известна тем, что она попросту взяла, скопировала иранский «Шахед-136», назвала его «Герань-2» и применяет по территории Украины, время от времени модифицируя общую концепцию.
Україна стала потужним каталізатором у розвитку українського оборонно-промислового комплексу. Обсяги вітчизняного виробництва зброї зросли вдесятеро. Завдяки приватним компаніям Україна може створювати інновації у ВПК та ефективно впроваджувати їх на полі бою.
Мы имели до 22 года очень скромный военный бюджет, мы имели ограниченные технологии, но тем не менее мы за счет своей креативности имели возможность опережать по ряду показателей даже Россию, у которой на момент до полномасштабного вторжения в Украину в каком-то смысле по сравнению с нами был значительно больше, даже безграничный ресурс. В настоящее время, да, по ряду ракетных технологий мы достигли показателей, которых нет даже в России. Та же самая ракета «Фламинго», пускай она даже мобилизационного типа и довольно-таки сырой продукт, но она уже в базе имеет характеристику 3000 километров дальность полета.
Все це означає, що українські розробники продемонстрували здатність створювати високоточне озброєння, яке знищує важливі військові об'єкти противника на великій глибині.
А ось кадри, які допомагають зрозуміти, що несе з собою так званий «руський мір». Українські військові показали, що окупанти зробили з Куп'янськом на Харківщині. Ще зовсім нещодавно це було живе, красиве місто. Російська війна перетворила його на руїни. І ще один приклад – руського міра. Окупанти вбили 7 цивільних у Покровську. Цей злочин росіяни скоїли в ніч на 21 грудня. Двоє військових РФ увірвалися до підвалу житлового будинку, де переховувалися мирні мешканці. Загарбники вимагали алкоголь, але після того, як з'ясувалося, що він відсутній, застрелили батька й сина, а згодом розстріляли інших людей у підвалі. Серед загиблих ціла родина. Вижив лише один поранений.
Росія готує удар по урядовим будівлям в Києві. Про це попередив президент Зеленський. Він також заперечив атаку України на резиденцію Путіна. Я нагадаю, вчора представники так званого Міністерства закордонних справ РФ заявили, що українські безпілотники нібито намагалися поцілити по держрезиденції російського диктатора. Чи було надано докази? А вже ж ні, бо вірогідно важкувато надати докази того, чого не було. Взагалі, події розвивалися дуже цікаво. Зверніть увагу. Російські так звані ЗМІ повідомили, що російська ППО нібито перехопила українські дрони далеко від Валдая. Тоді звідки інформація, що летіли вони саме на Валдай? Трошки не допрацювали цю легенду. А от як виправдання для посилення ударів по Україні – цілком. Думаю, тому президент Зеленський і сказав про те, що країна-терористка готує удар по урядовим будівлям в Києві. Плюс наважусь припустити, що Кремль вигадав історію з обстрілом резиденції Путіна ще й для того, щоб зірвати мирний процес. Судячи з усього, Україна і США змогли порозумітися по більшості питань. А це означає, що Росії доведеться приймати болючі для неї рішення. Ну, наприклад, припинити вогонь. До цієї теми ми ще повернемося одразу після підсумків зустрічі Володимира Зеленського з Дональдом Трампом у Флориді.
Один із найактивніших дипломатичних днів року.
У нас була чудова зустріч.
The president and I just spoke to
Ми багато чого обговорили.
Переговори щодо України підійшли до фінальної стадії. Президенти США та України після тригодинних переговорів за зачиненими дверима у Флориді заявили, що досягли великого прогресу на шляху до миру.
Я вважаю, ми перебуваємо на фінальних етапах переговорів.
Prime Minister Jonas Gahr Store of the Kingdom of Norway, Prime Minister Giorgia Meloni of the Italian Republic, Prime Minister Keir Starmer, United Kingdom of Britain and Northern Ireland.
Подивимося. Інакше це буде тривалий час. Це або закінчиться, або продовжуватиметься довгий час, і загинуть ще мільйони людей. Мільйони ніхто не хоче. Я врегулював 8 воєн, і ця найскладніша з усіх. Але я вважаю, ми досягнемо свого.
Цього разу Зеленський і Трамп говорять про кілька тижнів, після яких параметри мирної угоди будуть набагато чіткішими. Трамп заявив, що узгодили близько 90% умов, а гарантії безпеки США Україна на 100%. Перед спілкуванням із Зеленським Трамп зателефонував Путіну. Востаннє кремлівський диктатор та Трамп розмовляли телефоном 16 жовтня. Помічник Путіна заявив, що розмова відбулася з ініціативи Трампа і тривала більше години.
Характеризовался взаимной заинтересованностью продвинуться по пути к мирному, долговременному урегулированию украинского конфликта. Дональд Трамп внимательно выслушал российские оценки реальных перспектив выхода на договоренность.
Трамп вважає, що вже можна говорити, що найближчим часом цілком ймовірна тристороння зустріч між США, Україною та Росією, і що навіть Путін серйозно налаштований на встановлення миру з Україною.
Treaty Organization, NATO, President Ursula von der Leyen.
Путін хоче, щоби це сталося. Він мені дуже чітко сказав, я йому вірю.
У рамках угоди було укладено дуже сильну угоду з безпеки, в якій братимуть участь і європейські країни.
Я вважаю, що європейські країни справді виявили себе чудово, і вони повністю згодні з цією зустріччю у прагненні до укладання угоди. Вони всі чудові люди.
Дональд Трамп вважає, що Україна виявила велику хоробрість і завдала величезних збитків противнику. Але війні пора покласти край. Він навіть сказав про готовність виступити перед парламентом України, пояснюючи необхідність мирної угоди. Водночас європейські лідери продовжують обговорення подальших планів відновлення та безпеки нашої країни.
Наші команди працюють як заплановано, зокрема над фінансовими аспектами відновлення України та подальшими планами для стратегічного просування крок за кроком, для завершення війни, забезпечення миру та всіх подальших кроків. Ми говорили про плани з 20 пунктів. На 90% наші команди виконали цю роботу.
Після переговорів було проведено відеоконференцію з лідерами Європи. Для України ключовим етапом на шляху до досягнення міцного миру є гарантії безпеки.
Європа готова продовжувати роботу з Україною та нашими американськими партнерами, щоб закріпити прогрес, досягнутий на переговорах. Головне в цих зусиллях, щоб з першого дня були залізні гарантії безпеки.
У Китаї також заявили, що взяли до уваги результати переговорів.
Китай підтримує всі зусилля, що сприяють мирному врегулюванню української кризи, і сподівається, що сторони конфлікту шляхом діалогу та переговорів якомога швидше досягнуть справедливої, довгострокової та обов'язкової мирної угоди.
Володимир Зеленський за підсумками переговорів дав зрозуміти, що питання Донбасу все ще є максимально актуальним, і позиція України з цього приводу ясна і відрізняється від російської.
С самого начала, как я сказал, говорили о том, что необходимо вывести войска киевского режима из этих территорий. И никаких действий боевых не будет. Их бы и не было, если бы нас тогда послушали.
Усі сигнали з Кремля, зокрема про несхвалення ідеї перемир'я для проведення референдуму в Україні, говорять про те, що там не хочуть припинення вогню.
Это полная передача под контроль территории Донбасса или что-то другое?
Конечно, это уход вооруженных сил режима из Донбасса за пределы административных границ.
А это касается только Донбасса или там Херсонской областей, Запорожья тоже?
Здесь я уже говорил, что полностью мы не будем комментировать и вдаваться в обсуждение публично отдельных положений.
Український президент додав, що будь-який з пунктів мирної угоди, що обговорюється зараз, може бути винесений як на референдум, так і на розгляд парламентом країни.
Ми домовились зараз з американцями, що у нас будуть гарантії безпеки, які будуть підтримані Конгресом Сполучених Штатів Америки, Що дуже важливо, і парламентом України. А 20-пунктний план, ми вважаємо, потрібно закріпити на референдумі. Всі розуміють, що це найсильніший історичний підпис.
Українська команда продовжуватиме працювати над цим пунктом угоди з європейськими лідерами.
Альтернативи миру немає. Ми вважаємо з американцями, тут у нас позиція одна, єдина, що треба дипломатично закінчити війну, дотиснути Росію. Інакше війна продовжиться. Безумовно, якщо війна продовжиться, американці будуть продовжувати разом з європейцями допомагати Україні. Бо ми захищаємось в цій війні, ми боремось, ми не є агресором.
Україні вдається боротися за свої інтереси, незважаючи на складні умови. Ну а уряд ще має завершити всі обговорювані питання. І відбутися це може вже найближчими тижнями.
Так от, припинення вогню. Це, зокрема, необхідно для проведення референдуму та виборів в Україні. За словами президента Зеленського, щонайменше 60 днів тиші. Чи готова Росія припинити вогонь? Виявляється, що відповідь знає президент США Дональд Трамп. Ось що голова Білого дому відповів на запитання журналістки щодо намірів Путіна.
Не припинення вогню. І це одне з питань, над якими ми зараз працюємо. Ні, не припинення вогню. Він вважає, що, мовляв, зараз ідуть бойові дії, і якщо їх зупинити, а потім доведеться починати знову, а така можливість існує. Він не хоче опинитися в такій ситуації. Я розумію цю позицію.
Та всі ми розуміємо цю позицію, пане президенте США. Вона полягає в тому, щоб відкрито наполягати на продовженні війни, яку Росія безпідставно, нахабно і підступно розв'язала проти України. Вона полягає в тому, щоб ігнорувати реальність і робити вигляд, що все йде за планом. Сумно, що Кремлю досі вдається маніпулювати Вашингтоном, але це тема для окремого обговорення. Підвищення градусу ядерних погроз. Так зване Міноборони РФ повідомило, що ракетний комплекс «Орєшнік» нібито заступив на бойове чергування у Білорусі. Його обслуговуватимуть російські солдати. Тобто російська зброя і російські військові, які є абсолютно легітимною ціллю, перебуватимуть на території себто-нейтральної Білорусі. Питання в тому, хто цільова аудиторія цих погроз. Україна чи, скажімо, Польща, Литва, Латвія? Як гадаєте? Напишіть в коментарях. Насамкінець про боротьбу з російськими окупантами в Молдові. Україна має можливість допомогти Кишиневу звільнити так зване Придністров'я. Як і коли? Відповіді в сюжеті.
Україна може вирішити питання з Придністров'ям, якщо захоче, і вирішити радикально. Про це заявив начальник української розвідки Кирило Буданов.
Утримують своє угруповання, все в них добре там. Це для нас більше може бути загрозою, але не і ми можемо вирішити це питання, якщо візьмемось за це. Вирішити радикально. Але чи потрібно це робити? Тут вже починаються такі геополітичні питання.
Але на запитання, чи варто це робити, відповів у своєму стилі. Сказав, що утримується від відповіді. Офіційний Кишинів неодноразово говорив, що вирішення проблеми вбачають лише в дипломатії. Президент Молдови Майя Санду неодноразово наполягала на мирному форматі вирішення ситуації у Придністров'ї. Але всі спроби цього марні. Чекати, що все вирішиться само собою, також не слід, вважає Буданов.
Сам по собі він не припинить своє існування, а які передпосилки до того? Ми знову ж таки, якщо говоримо з вами про питання Придністров'я, хочемо цього чи не хочемо, має порівнювати тоді Молдову з Російською Федерацією і їх сили між собою. Так чи є в них така сила?
Сили немає, тож Молдова продовжує чекати. Але анклав залишається джерелом російського впливу та потенційною загрозою для України, зокрема. Нині ж розмови про Придністров'я активізувалися після масованої атаки на село Маяки, яким проходить ключовий міст для сполучення з південними районами Одеської області. 18 грудня переправу було пошкоджено. Після ударів по мосту через затоку, а згодом і вимушеного закриття дороги, шлях через Маяки був єдиним, який з'єднував Одесу та південь області. Відстань від міста до Маяків прямою дорогою майже 40 кілометрів, а відстань від Маяків до Придністров'я близько 30 кілометрів прямою дорогою.
Вони намагаються таким чином відрізати від транспортних комунікацій всю західну частину Одеської області, а це вихід до логістики на Дунаї.
Атака на міст викликала тривогу ще й тому, що головне управління розвідки попередило: Росія терміново збільшує активність у Придністров'ї. Їхня мета – створити додаткову точку напруги та відтягнути українські сили з інших напрямків. Звучить не дуже сприятливо, але тут варто згадати кількість контингенту в анклаві. Як кажуть експерти, кількість російських добровольців у Придністров'ї становить десь 1200-1700 осіб.
У Росії на сьогодні немає можливості провести морську операцію, суходільну операцію, тому все це є ІПСО. Звісно, підсилюється це повітряними ударами.
Але й безпечно до цього ставитись, звичайно, не можна. Окрім очікуваного ІПСО, може бути і проникнення диверсійно-розвідувальних груп на територію України.
Провокації можливі, ризики, виклики, звісно, певні є, а саме провокації, тому що філія ФСБ в Тирасполі, вона, звісно, не дрімає, вона там працює, але знову-таки, наскільки якісно і що можуть вони там забезпечити.
Закидання нам диверсійно-розвідувальних груп, ми прекрасно розуміємо, де вони закінчать свій шлях і як це буде відбуватися. Звісно, я думаю, розглядають у Кремлі там можливості провокації для того, щоб впливати емоційно на місцеве населення, яке знаходиться вздовж кордону з так званим Придністров'ям. Звісно, це може бути, але і відповідь сил оборони на цьому напрямку, вона буде і жорстка, і адекватна.
Після вже згаданого удару по маяках існувала загроза гуманітарної катастрофи, але її вдалося уникнути. Після атак Україна та Молдова оперативно домовилися про альтернативні шляхи сполучення для півдня Одеської області, але це не знадобилося. Україні вдалося відновити рух своїми дорогами. А щодо Придністров'я, то зараз Молдова розробляє план об'єднання країни спільно з ЄС і США. Деталі цього плану не розголошуються. Офіційний Кишинів каже, що вони працюють над стратегією та дорожньою картою реінтеграції, але розповідати про це не можуть, бо бояться нашкодити.
На сьогодні все. Дякую, що дивились. Сил українським захисникам і захисницям. Слава Україні! Підписуйтеся, ставте вподобайку, коментуйте, поширюйте і до зустрічі!